Зазвичай стандартний книжковий підхід до ціноутворення не призводить до бажаних результатів. Іноді підприємці опускають руки і завершують свій шлях на цьому етапі. Що насправді я думаю відносно ціни та ціноутворення? Вітаю! Сьогодні я з вами хочу проговорити про ціну в бізнесі, з чого вона формується та на що вона впливає. На перший погляд, що ж таке ціна? Досить просте слово, це грошовий вираз вартості будь-якого продукту або послуги. Е, нічого складного. Маємо собівартість, додаємо якусь додану вартість, так званий прибуток, ось і все. Далі йде регуляція самого ринку, тобто є конкуренція, якщо ці товари чи послуги вже є на ринку, вони вже сформовані в своїй ціні. Це впливає також на твою ціну. І, звичайно, демпінг також впливає на ціну. Цим буває займається, це штучне заниження ціни. Цим буває займаються конкуренти, щоб часто монополізуватися, або підприємці-початківці, вважаючи, що заниженою ціною вони е- приманять до себе більшу кількість клієнтів. Думаю, багато діючих бізнесменів погодяться зі мною, що е, зазвичай стандартний книжковий підхід до ціноутворення е, не призводить до бажаних результатів. Або результати є, але вони настільки низькі, що іноді підприємці опускають руки і завершують свій шлях на цьому етапі. Що насправді я думаю відносно ціни та ціноутворення? Дайте собі відповідь на такі запитання. Чи часто ви зустрічали, що е, продається квартира в одній і тій самій будівлі, в одному і тому самому будинку, однією і тією самою площею на третьому поверсі і, наприклад, на п'ятнадцятому поверсі. Площа та сама, а ціна різна. І зазвичай та квартира, яка дорожча, продається першою. Ми говоримо про один і той самий продукт, а про зовсім різну ціну. Інший варіант. Ми всі закуповуємо собі продукти харчування або в маркеті, або на ринках. І, і досить часто зустрічаємо, коли досить успішний ресторан, який має в десятикратних збільшення цін, по-різному буває. І в тому ресторані також багато відвідувачів, і вони досить з радістю віддають в рази більші кошти за ті самі продукти харчування. Або ще один приклад, будь-яка земельна ділянка десь Всередині нашої країни з мальовничою природою, з гарним, гарною водоймою поряд, часто коштує набагато дешевше, ніж десь поруч з мегаполісом земельний участок іноді в сотні разів більше коштує. Продукт один і той самий, а ціна різна. Чому так відбувається? Як на мене, успішний бізнесмен може продати один і той самий продукт набагато дорожче, знаючи один такий, як на мене, не зовсім секрет, але пов'язуючи ці речі, ви завжди будете успішні. Завжди для мене значимість самої продажі, значимість самого товару з ціною іде як одне ціле. Про що я говорю? Е- Перший приклад був про квартиру, так? Якщо ми купимо квартиру в тому самому будинку на третьому поверсі, наш краєвид з першого поверху чи з третього поверху буде не такий обширний, як з п'ятнадцятого, де можуть бути вид на якусь красиву річку чи на, яку, на якийсь чудовий пейзаж. З панорамними вікнами воно принесе такі відчуття, які не порівняє з відчуттями на третьому поверсі. Саме значимість товару формує ціну. І коли це правило підприємець бере собі за основу, він завжди продає товар за ті кошти, які він вважає правильними. І е, основне моє правило, що кожен учасник процесу має остатися задоволеним, не порушуючи цього правила. Якщо ви використовуєте правильну ціну і правильно преподносите значимість товару чи послуги, ви завжди продасте свій продукт чи послугу за правильну ціну. Декілька прикладів з мого особистого досвіду. Коли я відкривав перший свій бізнес, це була ветеринарна аптека в районному центрі Житомирської області, на тому місці взагалі не було нічого, був пустир. Це посеред ринку, там іноді паркували люди свої авто. І я прийшов зі своєю пропозицією до дирекції ринку, що я бажаю на цьому місці мати кіоск. Дискусія йшла довго, не, не зовсім погоджувались. Я переконав адміністрацію і на тому місці збудували певний ряд кіосків, і я взяв в оренду два чи три із них і зробив такий е- міні-ветеринарний центр, в якому був досить великий асортимент, комбікорми, кормові добавки. Що я зробив? Я придав значимості цьому місцю. Значимість також буває різна. Наприклад, якщо мій теперішній бізнес, часто люди звертаються, буває так, що по всій Україні не можуть знайти певний ветеринарний препарат, а в нас він є. І часто набирають і кажуть, от ще тиждень тому в різних місцях України був цей препарат, але він був там на двісті гривень дешевший. А у вас є, ну, Він дорожчий, так? Але наша відповідь завжди така. По-перше, що ми працюємо лише з офіційними партнерами, лише з зареєстрованими товарами в Україні і лише офіційно ввезені, за які сплачені всі податки. Це формує ціну. А по-друге, ми значимі для людей тим, що майже завжди різні дефіцитні товари ми намагаємося, щоб були на наших полицях. Також велику значимість для бізнесу має це експертність. Коли ви експерт в своєму напрямку, в своїй справі, в своєму товарі чи послузі, ви завжди переконаєте свого покупця, що дана ціна є справедливою. Коли я зрозумів, що ціна і значимість – це єдиний союз успіху, я почав приміняти і в інших своїх справах. Всі ви знаєте, що я також займаюся нерухомістю. І одного разу, коли я купив паркомісце, воно було в такому місці, що мало поряд два стовби, як стінка, і між ними був простір. І за цього багато хто не хотів його брати, а я побачив в цьому перевагу. Я купив це паркомісце і цей простір заповнив, зашив, зробив певну кладову. І уже при продажі цього паркомісця значимість його виросла в рази, так як паркомісце з кладовою набагато більше ціниться, ніж без. І другий приклад з мого життя. Коли я купував свій другий бізнес, це була напівзруйнована ферма, тобто така невеличка руїна, без тварин, і вона коштувала одні кошти. За шість років я і своєю командою придали їй значення такого, що повна тварин за новими технологіями. Це були зовсім інші кошти, які я перший раз в житті відчув себе фінансово багатою людиною. Тобто значимість і ціна – це нероздільний союз, який постійно допомагає підприємцям бути успішними. І, як завжди, лайфхак від мене. Е, в своєму бізнесі, щоб мені краще було продавати за ті кошти, які я хочу, я завжди, е, якщо це товарний бізнес, е, використовую ексклюзивні товари. Що це таке? Це товари, які йдуть масового вжитку, але маловідомих виробників, і я обов'язково маю бути впевнений в їхній якості. Це мені дає робити маржу доданої вартості саме таку, як хочу я, а не вимагає ринок. Так що користуйтесь цим лайфхаком і приводьте свій бізнес до успіху. Звичайно, в кожному окремому товарі чи в кожній окремій послузі знайти правильну значимість, треба над цим попрацювати і подивитися зазвичай на цю ситуацію збоку. Якщо в тебе є питання, як поєднати ці, ці два значення, ціна і значимість, звертайся до мене в коментарях, і я обов'язково тобі допоможу розібратися з цим питанням.